Давай, поки туди десь.
На передові позиції неподалік Мар'їнки ми дістаємося у кілька заходів.
Да, літає щось.
Та зараз зачастилися на передньому краї, зачастилися польоти птічок ворога, веде активну розвідку.
Южин. На дві групи. Перше пойду я з вами і з репортерами, потім вже з замком роти, відповідно, за нами зразу з пресофіцером.
Олег та Юджин, військові 79-ї аеромобільної бригади ЗСУ, утримують позиції біля Мар'їнки. Це одне із тих місць, які не змогли захопити російські військові попри багатомісячні штурми. А останнім часом російські війська дедалі частіше використовують тут авіацію.
Истребитель заходить? Це російська? Наша?
По результату мінус. Пішли далеко.
Це вони відпрацювали і далі пішли, так?
Ну, вони зайшли на заход і...
До ЗСУ Юджин працював за кордоном. 27 лютого повернувся до України. Не шкодує.
Ну, ми пишемо історію. Ну, то есть, їх багато, вони лізуть, ми стоїмо і, ну, їх буває лізе в 10-15 разів більше, ніж у нас тут стоїть.
Так було кілька днів тому. Без артилерії, без прикриття, посеред дня, на кілька бліндажів і окопів серед поля російські військові пішли великою масою, близько сотні людей.
Думали штурмувати. У них були спеці, там Російський інститут спецназу ми взяли. Хотіли взяти кількістю і думали на іспуг взяти. Ну, нічого не вийшло. Ну, на Російський інститут спецназу не дуже похоже. Ну, вони йшли як м'ясо.
Ось відео того штурму із квадрокоптера. З кулемета по них стріляв боєць із позивним «Нота». Його розповідь перериває російська авіація.
Це він на Мар'їнку заходить?
Да, скоріш за все, що на Мар'їнку. Ну, це вже, он, скажімо так, за цих 15 хвилин другий. Працюють парами. От, пішов один.
Ви його бачите навіть?
Так точно.
Українські військові кажуть, після минулого штурму на місцевому полі залишилося лежати близько 50 російських солдатів. Їх навіть не намагалися забрати.
Прямо по руслу річки. Там вони в річці є.
Ага.
Вони їх скидали прямо в річку. А скидали в річку для того, я так розумію, щоб документи, оце все. Воно розкисло, щоб не забрали.
Вони стараються прощупати якісь шляхи іменно прориву. Тобто, відповідно, не йти по всьому фронту, а прощупати оцей апендицит якийсь, так, або таку ахілесову п'яту якогось підрозділу, щоб здійснити прорив, бо якщо здійснюють прорив, то, відповідно, сусідні позиції вони опиняються вже не в сприятливих ситуаціях.
Але поразка російську армію не зупинила.
Буквально щойно українська аеророзвідка помітила, що російська піхотна група підходить до українських рубежів, і для того, щоб відсікти її на бойову позицію, викочується БТР.
Ждем, сейчас он подъедет.
Сейчас подъедет?
Так, я зараз, мені скинули координати, де вони побачили розвідку, і я буду робити їх.
Поки Юджин наводить координати на БТРі, в окопах Олег та Нота теж не втрачають час.
Вони БК вистрілюють.
Ага.
Якщо, ну, зараз висить там птичка, вона координирує, я по рації слышу.
Ага.
Якщо вже все, ну, нема по кому робити, то вони закінчують роботу і уїжджають.
Ось відео із квадрокоптера. Російських солдатів притискають до землі. Для відбиття штурму підключають міномет.
Работаем туда же, попадаешь хорошо. Да, отлично вообще.
Спроба непомітного штурму зірвалася. Противник йде із лісопосадки під прикриттям вже своєї артилерії.
Ходи. Все, отработали, отходим.
Да?
Они обиделись, мы попали.
Попали?
Да.
Вже на позиції Юджин каже, що наступні півдня будуть спокійними, але трохи шкодує, що супротивник так рано відійшов.
Чого вони відійшли? Чого їх так мало було?
Да. <laughs> Хотілося ще?
Да. Так ми швидше виграємо цю війну. Нехай йдуть, ми їх тут чекаємо.
Борис Сачалко, Сергій Декун. Настоящее время. Україна.